Після того, як створено перший лист і підготовлено базу для відправлення, залишається ще один крок запустити першу email розсилку. Розглянемо цей процес поетапно. У вашому аккаунті увідіть до розділу повідомлення вкладка повідомлення. Виберіть лист, який бажаєте відправити, і клікніть назву листа або іконку Редагувати. Перед вами відкриється редагування листа. Натисніть кнопку Play та перейдіть до запуску розсилки. У вікні, що відкриється, виберіть одну або кілька груп для розсилки поставивши галочки в чекбоксі. Коли все буде готово, натискайте кнопку перейти до розсилки. Перед вами відкриється попередній перегляд розсилки, де ви побачите у верхній частині вікна таку інформацію про лист. Назва розсилки генерується автоматично і містить назву повідомлення та групу відправлення. За потреби можна змінити назву повідомлення. Назви груп не редагуються. Групи, яким ви відправляєте. Натиснувши кнопку Редагувати, можна додати потрібні групи. Групи виключені з розсилки. Натиснувши кнопку Вибрати групи, можна виключити групи, які не мають потрапити до списку відправлення. Назва листа, яку ви вказали під час створення. Назва буде передаватися в UTM міці в параметрі UTM Campaign, тому краще вибирати коротку, але інформативну назву. Категорії підписки дозволяють компаніям більш ефективно управляти розсилками. І вибирати повідомлення, якої тематики необхідно відправляти тому чи іншому підписнику. Тема листа вказується на етапі створення листа. Без теми листа відправлення не здійснюється. Ім'я відправника за замовчуванням створюється на основі логіна. За бажанням його можна легко змінити. Нижче ви побачите ваш лист. Перегляньте його перед запуском ще раз. Чи все вказано вірно, чи ведуть посилання на потрібні сторінки та іншу інформацію. У нижній частині попереднього перегляду ви безпосередньо побачите параметри запуску розсилки. Тут ви можете налаштувати швидкість розсилки, відправити все якомога швидше або дозовано. Наприклад, ви можете встановити швидкість 100 повідомлень на хвилину, протестувати першу розсилку. Вкажіть одну тестову емейл-адресу та відправте на неї ваш лист. Налаштувати рівень занепокоєння. Швидко запустити, залишивши всі параметри за замовчуванням. І натиснувши Почати негайно. Запланувати дату і час запуску розсилки. При натисканні кнопки з'явиться POP UP, де треба натиснути Підтвердити, і листа буде відправлено. При першому відправленні. Розсилка потрапить на модерацію. Статус вашої розсилки можна побачити в розділі Заплановані зі статусом підготовка до відправки. Спочатку розсилка має статус «Не підтверджена». Це означає, що лист перебуває на модерації. У розділі розсилки, вкладка звіти можна побачити перебіг розсилки, а згодом і ключові показники за вашими розсилками. Щоб переглянути детальні результати тільки з однією розсилкою, клікніть її назву в загальному списку та перейдіть до звіту. У звіті ви побачите стратегічні метрики, які допоможуть оцінити ефективність розсилки і покращити ці показники наступного разу.